Як цифра помешкання, в якому ти проживаєш, або нерухомості, в яку ти інвестуєш, впливає на твоє життя? Аналізуємо від одиниці до дев'яти. Якщо твоє число двохзначне чи трьохзначне, тоді тебе цікавить сума, яка приведе тебе до однозначного числа. Одиниця – це про лідерство, і така квартира притягує до свого власника чи мешканця різні досягнення, лідерські якості, проявлення себе, а також у вигляді нагород, медалей та сертифікатів показує свій статус у власника. Але це не зовсім сімейні якості, і тут більше про лідера, кар'єриста, холостяка. А ось для сімейних цінностей підходить число два, адже в такій квартирі, до речі, в неї варто інвестувати власне двом людям, гарне партнерство – це про любов, це про розуміння, підтримку. Тут завжди будуть раді гостям, і тут панує така спокійна атмосфера. А ось трійка про творчість, і тут зовсім не спокій, такі часта зміна людей в квартирі, приходять нові гості, дуже шумно, але це теж зовсім не про сім'ю, і в такій квартирі можливі різні, ну, це сексуальний такий трошки навіть аспект. І от любовні трикутники теж по трійкам. Ідемо до четвірки, бо тут же стабільність, і тут справді можна побудувати сім'ю і завести дітей. Але крім стабільності є ще така рутинна праця, яка буде постійно притягувати до квартири увагу. Наприклад, будуть виникати часті потреби в ремонті, в зміні інтер'єру, в дизайні. Ну і взагалі ця квартира дає таку зосередженість, що господар дуже часто знаходиться в домі. Можливо, навіть зміна професії, коли переїжджаєш таку, в таку квартиру на онлайн-версію своєї ж професії. Далі п'ятірка. Отут цікаво, тому що у квартирі з номером п'ять люди затримуються дуже мало. Часто така квартира перепродається або ем, господарі подорожують. В цю квартиру пускають гостей пожити, а не просто прийти відвідати. Е, така квартира, вона дає розвиток творчості, розвиток людині, але поза її стінами. Ну, а шестірка про красу та про багатство. Отут тільки luxury ремонт. І справді тут про те, що подобається. Тому люди, живучи в такій квартирі, не можуть відмовити собі у задоволеннях. Цей аспект гарно проявляється в сексуальній сфері. І тут теж не зовсім про сім'ю, тут більше про е, багате сексуальне життя, про зради і трикутники, тому обережніше. Далі сімірка, вона абсолютно ем, така про самотність, про усамітнення, про медитацію для людей, які одиночки, які люблять побути самі з собою. В таких ем, квартирах е, зазвичай не затримуються сімейні пари, або вони навіть можуть захотіти розійтися чи роз'їхатися. Також з такої квартири дуже часто переселяються люди і міняють житло, перепродають. Така квартира дуже часто є в русі, але завжди приводить до певної самотності. Хоча для людей в онлайн-професіях, для тих, хто любить самотність, для таких а, заядлих холостяків і тих, хто не планує сім'ї, ця квартира дасть таку зону комфорту і такий власний забезпечений простір. Далі вісім. І вісімка – це про гроші, про гроші, про успіх, це фактично джекпот. Вісімка задає дуже хорошу тенденцію. Все, що ти вкладаєш в цю квартиру, вона допомагає тобі зрощувати. Тому вкладатися в квартиру, саме якщо вона під номером вісім, дуже добре, тому що чим більше ти інвестуєш в цю квартиру, тим більше у тебе приходить грошей. Тому ця квартира точно не для скупердяїв, тому що тоді вона може зіграти з вами поганий жарт. Але ще вісьмірка, вона про таке багатство в широкому розумінні, не тільки в грошовому сенсі, а також про ем, багатий світ, е, багаті враження. Дійсно така е, квартира, яка дає незабутній сценарій життя власнику або мешканцю. Ну і дев'ятка. Дев'ятка – це про ріст. Про те, що коли заселяється сім'я чи одна людина, це, до речі, дуже класне, класне число для будь-яких, будь-якого складу сімейного, чи ти один, чи ти з сім'єю, дев'ятка дає тобі примноження та ріст. Тому, якщо заїжджає сім'я з однією дитиною, очікуйте поповнення. Якщо ви сім'я, яка хоче нарешті завагітніти і довго не вдавалось, тоді міняйте квартиру саме на число з дев'яткою. І дев'ятка також дає ріст, розвиток стосунків. І для самотніх це шанс знайти когось, не обов'язково для таких саме сімейних оформлених відносин, але це такий ріст. І в роботі теж дає певний стимул. Тому от дев'ятка – це ніби як стимул, через обставини з'являються такі, е, такі речі в житті, що просто заставляють рухатись вперед, і по факту результатом ти дуже задоволений. В якому номері квартири живеш ти? Ану зізнавайся, чи в тебе вже справдилося фільтрування значення номеру квартири через адаптацію на вплив твого життя. Підписуйся та ділись цим відео.